Ось віялка зернова. Стараюсь показати і розказати, як умію. Ось то основний агрегат. Це вентилятор. Він складається з п'яти лопастів, зроблений він з дерева, лопасті з фанери. Тут подшипники, варена з голка рама і основа зроблена з фанери десять чи дванадцять, дванадцять міліметрової. Зверху знаходиться бункер, в якому на дні є заслонка, яка регулюється подача зерна. З цієї сторони стоїть шків і на мотор маленький шків. Приблизно виходить дев'яносто-сто оборотів в минуту. Сюди сипеться чисте зерно, з тієї сторони сипеться, сюди сипляться відходи. Ну, сюди вилітає цей бруд. Всередині дві таких перегородки, відстань між перегородками дев'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Ці перегородки регулюються ось до болтик, гаєчка, можна вище, нижче. Це вже залежить від зерна і від вітру. Скільки подає, так само і регулюється ця. Ця перегородка на два сантиметри нижча за цю. А та перша на п'ять сантиметрів нижче. Отвір для воздуху ось до, звідси десь приблизно десять-дванадцять сантиметрів, який розташований на рівні ось на рівні вентилятора, осі вентилятора посередині. Тобто посередині. І вентилятор крутиться в цю знизу і доверху. Тобто сюди воздух йде. О. От, певне, що і все. Заслонка тут регулюється, нічого сложного немає, дві планки і так. Все.